Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
До вашої уваги післяматчева прес-конференція головного тренера «Лівого берега» Віталія Первака. Спершу ваш коментар по грі.
Коментар, який буде. Ми програли гру, але ми не програли, я б не сказав би, що ми програли. Ми програли тільки перший тайм, нас ще чекає другий. От і все.
Питання?
Чому не виходить кращий бомбардир Роман Гереш? Хоча ви,
Бомбардир чого?
ну, серед юношей. Для чого ви брали його взимку, якщо він досі ні одної хвилини не зіграв?
Чому ми його брали взимку? Він у нас в команді вже рік.
Ні, я говорю, взяли його в дорослу команду.
Чому?
Може дати йому шанс, може він.
Буде шанс. Буде, коли буде. Розумієте? Його ж ніхто не викреслює.
Просто сьогодні всі форварди.
Ну, на шанс треба тренуваннями, на тренуваннях. Я ж бачу, як люди працюють, як вони все роблять. І брати тільки випускати футболіста, бо він молодий, перспективний, це ще нічого не означає. Тому що ми ж так само дивимося за всіма футболістами нашими. Так що це таке провокативне питання з вашої сторони, я так думаю.
Ваш основний нападник Сухоручко, 0 м'ячів в сезоні.
Що воно? Угу. Знаю я.
Сьогодні вийшли всі нападники, теж 0 на табло.
Знаю. Так, це наша проблема — забити м'яч.
І я вам
Наша проблема, ми це знаємо. Але ми не вішаємо носа, саме головне. Ми готуємось до слідуючої гри.
Прошу.
По суті, минулого року ви теж проти Металіста грали за право виступати в УПЛ. Як за цей час ваша команда змінилася?
Наша команда як змінилася? Та як вам сказати, ми просто рік відіграли в прем'єр-лізі, і я вважаю, що ми стали більш впевненими, але ну, бачите, на табло воно не видно, і забитих м'ячів більше не стало. От вся проблема.
Мгм.
Прошу.
А чого не вистачило вам сьогодні для перемоги?
М'яч забити. Забити і не пропустити. От і все.
Ще питання? Дякую.
Дякую.
Ну, це лише перша гра, тому всім потрібно нам тримати фокус на другу гру. Якщо кратко проаналізувати сьогоднішню гру, то віддали багато сил. Хлопці, особливо в другому таймі, вже ми більш грали по рахунку, це не будемо скривати, так, але десь не вистачало нам трохи контролю м'яча для того, щоб урівнювати ці, як це сказати, сили, які ми затрачуємо на енергію, яку ми затрачуємо на оборону. Тому в першому таймі картинка була те, що ми планували, те, що ми хотіли, але в другому вже не так. Але результат на табло – це лише перша гра, це лише якийсь мінімальний гандікап. Нам треба виходити на другу гру з бажанням зробити ще краще.
Дякую. Є запитання? Будь ласка.
Добрий вечір, з перемогою. Сьогодні майже на 50% змінився стартовий склад в порівнянні з попередньою грою. З чим це було пов'язано?
Добрий вечір. Ну, штабом прийняли рішення, дивлячись на сторони лівого берега, сильні, слабкі, тобто проаналізували, до чого ми хотіли підготуватися, чого ми очікували. Також треба дивитися на те, що два матчі, дуже короткий період між цими матчами на відновлення, тому треба балансувати склад.
Дякую.
Після невдалих ігор в першій лізі сьогодні вдала ігра проти команди з УПЛ. В чому секрет?
Ну, вдала, так, по рахунку вдала, хлопці багато віддали сил ще раз, але, ну, якщо дивитися на нашу команду, нам багато ще чого треба удосконалювати, якщо ми хочемо грати в УПЛ на гарному, гарному рівні, тобто займати, але ми зараз фокусуємося лише на наступному матчі, тому, можливо, тому що грали більш з позиції не першого номера, як ми робили це у першій лізі. Тобто в першій лізі, якщо бути відвертими, так на нас всі команди готуються як на фаворита поєдинку, десь закриваються і грають другим номером, тому нам було трохи важче їх завжди вскривати. Сьогодні у другому таймі особливо ми були у цій ролі, якщо бути відвертими, тому, можливо, це пов'язано.
Там ще було запитання.
В другому таймі практично не було контргри у виконанні вашої команди. Чому так? І рахунок 0-1 на вашу користь, як ви вважаєте, вистачить його для того, щоб пройти у наступне коло, чи треба забивати ще? Ну, в УПЛ.
Ну, давайте, по-перше, так, не вистачало якоїсь контргри, ви правильно кажете.
Якщо чесно, тяжко було навіть психологічно до гравців якось достучатися, тому що низько сіли десь хвилини 50-ї, можливо, і не будемо казати, що ми це хотіли, і не будемо казати, це наша провина, чому ми не могли це змінити. Тому, але вийшло, як вийшло, і іноді, коли вже йде гра, то і не хочеться щось гравців якось перебудовувати, вони краще гру відчувають, але і не хочеться сидіти в обороні. Ну, вийшло, як вийшло, результат зберегли, це гарна помарочка, що ми його зберегли. На наступну гру, ну, подивимося, ми будемо виходити за рахунку, наступний матч за рахунок починається з 0-0, і ми будемо виходити все, щоб зробити, щоб перше за все перемогти. А потім вже будемо відштовхуватися від результату.
Ви ще хотіли одне запитання, давайте останнє.
Сьогодні чи не вперше за сезон була така підтримка трибун велика. Відчувалося це?
Якщо чесно, я як харків'янин, той, хто тут давно в цьому клубі, скажу, що сьогодні відчувалося це і на трибуні, і на бровці, і на полі. Тобто сьогодні, можливо, було те, чого нам не вистачало останній час. Була одна єдина команда і одна єдина сім'я, якщо можна так казати, харківська на стадіоні. І мені це дуже імпонує. Я дуже вдячний, команда дуже вдячна вболівальникам за те, що вони нас так підтримують. Це підштовхує, тому що ми одне ціле, харків'яни.
Все. Дякую. Дякую, колеги.
Дякую.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».